Всім привіт. Я не хотів цього робити, але прийдеться покидати YouTube. Так. Всі ці мої дні були намарно. Марно. А тепер по другу частину відео. Знову про блогерів. Так. На минуле відео, як завжди, пам'яті не вистачило. Портазар. Український Roblox блогер, який просто чудовий. Знімає пранки, приколи. Серіал в нього є, де він пограбував банк. Будь ласка, скажіть йому, що я зробив це відео. Відповідає на коментарі, враховуючи мої коментарі. Я для цього відео видалив купу програм. І все для того, щоб сказати це повідомлення одне, маленьке, яке майже нічого не змінює.